Вітаю вас! Національний банк України порахував інфляцію в Україні. Ну, ви, напевно, знаєте, що зараз Держстат працює, як сказати, в військовому стані і працює повільно. Тому Національний банк рахує швидше. Так, Національний банк України порахував, що за жовтень місяць 2022 року інфляція в Україні склала 26,6%. Що значить 26? Це значить, взяли жовтень 2022 і порахували із жовтнем 2021. Для наглядності, або, скажімо, для того, щоб не забувати, в вересні місяці інфляція була 24. Да, в жовтні вона зросла. Ну, 2%, але зросла. І тут зразу виникає таке запитання, що робити? Є така економічна теорія, називається принцип Тейлора. Згідно цього принципу вважається, якщо інфляція зростає, Центробанк, в даному випадку НБУ, повинен піднімати облікову ставку. Причому облікова ставка повинна трішки вище, ніж інфляція. Для чого? Якщо облікова ставка висока, то відповідно зростає відсоток по депозитам і по кредитам. Як результат, ви, розміщаючи гроші в банк на депозит, отримуєте відсотки, тим самим компенсуєте втрату ваших грошей від інфляції. Але незважаючи на те, що Тейлору дали Нобелівську премію в свій час, це теорія. На сьогоднішній момент в світі ця теорія не працює. Ну, дивіться, навіть якщо беремо Сполучені Штати Америки, Євроспільноту, там облікова ставка нижче, ніж інфляція. Навіть там це не працює. А в нас і так далі. У нас взагалі ситуація. На сьогоднішній момент облікова ставка у нас 25. Але якщо ви подивитесь, які ставки по депозитам, да, є 14, 16, не заперечую, є 10, є 12, є 19 навіть, але це вже такі якісь банки, ну дуже специфічні. А так виходить дійсно, що в нас на сьогоднішній момент ставки по депозитам значно нижчі, ніж інфляція. І тоді виникає зразу запитання, ну як же так? Де ж справедливість?
Справедливість є. Банки можуть дійсно залучити депозити, можуть, під високий відсоток. А що робити далі? Ну, залучили. Кредити видавати? Добре, видають кредити під 40%. Погашати їх не будуть. В результаті буде велика кількість непогашених кредитів, а як повертати депозит? Ну, проблема. І дуже суттєва проблема. Тому дійсно на сьогоднішній момент і в найближчий час, на жаль, відсотки по гривневим депозитам не будуть перекривати інфляцію. Є інша теорія, не хвилюйтесь, яка говорить, що відсотки по депозитам не повинні перекривати всю інфляцію, а повинні частково компенсувати втрату ваших грошей від інфляції. Красиво звучить, дуже красиво. Ну, знов таки, якщо інфляція в майбутньому зменшиться, тоді якби тут ви втратили, там заробили в середньому нормально. <laughs> Не заперечую. Але поки що, на жаль, дійсно, гривневі депозити не дають можливість вам перекрити інфляцію. Хочете ви цього чи не хочете, навіть якщо вам хтось скаже, от я це зроблю, не зробить. Тому що в нас війна. А з валюти? Рахуємо з валюти. Ну, дивіться. Який був курс долара до війни? Ну, 29. Получається, купилися 29, зараз, ну, 40 з половинкою. О! Перекриває. Перекриває. Однозначно. Ну, майже 40% девальвації, скажуть, о, купив по 29, продав за 40, все, інфляцію я дивився. Ах, якби ж то так. <laughs> Да, до війни було 29, але як тільки вона почалась з перших днів, який був курс? Забули. 35, 39. Фактично, ну, це добре, якщо ви мали можливість купити до війни. А коли почалась війна, коли почали купувати, то 39, 40 з половиною не компенсує. Ще є та є. Поки що на сьогоднішній момент не компенсує. Тим паче, от зараз, добре, от куплю зараз долари, а що вони в наступному році будуть 41? Це нічого не дасть. Ні, у нас дійсно, ну, пам'ятаєте, що там долар попригав. Не заперечую, там і 39, 35, і казалось, ну от вже туди йде, до 3, потім знов 40, 41, 42. Так, він то пригає, не заперечую. Але або вже дуже спекулювати, ловити момент, знаєте, оп-оп-оп-оп, тоді да. А от купити, щоб просто через рік продати, і було б більше, ніж інфляція, Ну, скажімо так, ризикнути можна. Ризикнути можна, але ніхто не гарантує, що так трапиться. Ну і ще раз, от ви можете там купити зараз за 40,5, там навіть 40,70. Потім через рік будете продавати, а інфляція, ну то ця ж сама наша 25, 26, навіть 30. І ви скажете, так щось воно там мало, і те слово мало. Розумієте, навіть валюта не дає на сьогоднішній момент можливість перекрити інфляцію. Не дає. Хоча казалося, ну як же, а не дає. Отож. Вона знов-таки частково компенсує. Ну, навіть якщо от валютний депозит. Купили валюту, розмістили, там, ну, саме краще це 1% за рік. Тому, відповідно, ви робите ставку на те, що курс зросте. А якщо курс не зросте на 30%, тому що він дійсно зростав дуже-дуже-дуже, але на початку війни, а зараз невідомо. Так, є шанс, ви знаєте, що я з Національним банком пропоную купити за 36,6. І якщо дійсно буде 40, так, 45, так, клас. Однозначно. А якщо не буде, це ж облікова ставка, це якраз офіційний курс. А якщо через півроку знову буде 36,6, ні, ні, на чорному ринку може бути і 45, а офіційний буде 36,6. Ви ж то будете продавати за цим курсом? Ну тож, папа. Розумієте, дійсно, зараз дуже, дуже важко щось таке придумати, щоб якось убігти від інфляції. Вкрай важко. Фактично всі методи, які існують, вони не спрацьовують. Ну, по-перше, війна це впливає. По-друге, ну, скажімо так, економічна ситуація, яка зараз теж не спонукає. Тому треба виходити з простого рішення. Або купити товари. Ні, ну це дійсно, коли інфляція, покупка товарів десь спасе, але ж не продукти харчування, вони ж, ну, не будуть постійно. Це мається на увазі ті товари, які вам дійсно потрібні, які на сьогоднішній момент, ну скажімо так, от ви одяг можете зараз купити, відповідно, через рік ви щось там виграєте. Ну, одяг за рік не псується. Можливо, якісь побутові речі. Так, так, це однозначно. Оце дійсно те, що дає можливість, як сказати, убігти трішки від інфляції, наскільки це можливо. Така ситуація. Більше заробляти. <laughs> Да, да. Ні, ну дивіться, війна дає можливість дійсно більше заробляти. Ой, не говоріть мені, тільки що не можна. Це якраз та можливість, коли да. Хтось втратив роботу, а хтось більше заробив. Така от ситуація. Ну і третє, ну, скажімо так, змиритися з втратами. Ні, війна ж постійно не буває. Не буває. Да, зараз ви зазнаєте збитків. Ви говорите, та, я зазнаю збитків.
Закінчиться війна, буду компенсувати збитки. Ні, це теж рішення, тому що від того, що там не виходить, не так, не так. Ну, тому просто ситуація. Дійсно пережити війну. Розуміючи, що ви несете збитки. Тому й треба, коли спокійна ситуація, до війни, після війни, думати про заощадження, щоб вони було більше і більше. Тому що, якщо вже подивитись, так уважно, ну, беремо останні 10 років. І навіть депозити в банку. Заробили добре. І незважаючи на те, що в цьому році ви втрачаєте, або в наступному теж втрачаєте, але, ще раз говорю, якщо порахувати за 10 років, ви перекриваєте всю інфляцію. Тому що в попередні роки у нас інфляція була маленька. А відсотки по депозитам були більші. І ви дійсно якби накопичили, у вас запаси. Отак воно і працює. Просто я розумію, що завжди ви рахуєте оцей етап. Рахувати длинніше треба. Тоді так. Тому дійсно на сьогоднішній момент приходиться тратити зараз, після перемоги надовж. А що ви ще хочете? Диво? Диво не буває. А оце от реальна ситуація. Дивіться, який момент. Це я про жовтень сказав, що 26,6. Скоріше за все, по результатам року буде дійсно, ну, напевно, 30. Хоча, знов-таки, дивіться, це за місяць. А ну, так як у нас були місяці на початку не дуже такі інфляційні, то в середньому за рік, у нас дійсно 30 не буде. У нас в середньому за рік буде оце десь 25. В середньому. Тому що, знаєте, воно що рахується. А от якщо по місяцям, скоріше за все, в грудні буде близько 30. Можливо, навіть 35. І нічого не зробиш. Абсолютно нічого. Тому що ціни зростають і, я говорю, тут все впливає. І війна впливає, і вартість палива впливає, і те, що там зарплату почали велику виплачувати, військово впливає, і емісія впливає, та все впливає. Так що, от такий момент. Так що вибачаюсь, якщо хтось думав, що тут вам оп, скажуть, а отак зробиш і диво. Нема дива. Війна. Після війни будемо робити диво. Так що, до побачення. Пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки. Ну, можете навіть підписатись на мій канал або стати спонсором мого каналу. І будете ще більше, більше знати про економіку, не тільки про політику. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.